Нехай світлі свята приносять радість у будинок, нехай буде добрим цілий рік і щасливим кожен день. З прийдешніми святами, наша шкільна родина!
На Різдво бажаю щасливих посмішок рідних, багатого столу, щирих слів та душевних розмов, Божої благодаті, більше доброти і світлих людей навколо.
Вітаю з Різдвом Христовим і бажаю запалити в душі вогонь надії і відкрити серцю шлях до мрії.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Нехай Новий рік буде насичений новими подіями та емоціями, а близькі та рідні завжди будуть поруч. Бажаю добра, миру вашому дому, здійснення всіх мрій. Вітаю з Різдвом і новим переможним 2024 роком. Щасти вам!